О.Генрі. Різдво з несподіванкою. Черокі називали батьком-засновником жовтої кирки. А жовта кирка – нове поселення золотошукачів, побудоване з нетесаних соснових колод і парусини. Черокі був золотошукачем. Одного дня, поки його ослик гамував голод кварцем і сосновими шишками, Черокі вивернув кайлом самородок вагою 30 унцій. Черокі застовпив ділянку, а сам, будучи людиною щирою і широкої вдачі, негайно розіслав усім своїм друзям-золотошукачам у трьох штатах запрошення приїхати сюди, де йому так пощастило. Звісно, ніхто із запрошених не надіслав чемної відмови. І наїхало їх, шукачів золотої удачі, з Хілі, Солт-Рівера, Пекоса, Альбукерка, Фенікса, Санта-Фе, з усіх навколишніх поселень. Майже 1000 золотошукачів застовпили ділянки і розмістилися на них, назвавши своє поселення Жовтою киркою. Потім обрали комітет охорони громадського порядку і піднесли Черокі дарунок – ланцюжок для годинника з невеличких самородків. За 3 години по тому золото на ділянці Черокі закінчилось. Виявилось, він застовпив не золотоносну жилу, а кишеню. Черокі кинув цю ділянку і заходився розробляти нові, одну за одною. Але йому все не щастило. Золотого піску, що його Черокі намивав за день, жодного разу не вистачало навіть на оплату рахунку в барі. А в тих, що недавно приїхали, все йшло чудово. І йому нічого не лишалось, як весело всміхатися і вітати їх з успіхом. У жовтій кирці підібрався народ, що вмів поважати людей, сильних духом. Тож друзі і спитали Черокі, чим вони можуть йому допомогти. «Мені?» – перепитав Черокі. «Думаю, не завадила б невеличка позичка. Хочу спробувати щастя в Марипозі. Якщо натраплю на багату жилу, то відразу повідомлю. Ви ж знаєте, я не з тих, хто приховує удачу від друзів». У травні Черокі склав своє нехитре майно на ослика і повернув його задумливу сиво-сіру морду на північ. Натовп поселенців провів його до умовної міської межі, і він під прощальні вигуки й побажання успіху рушив далі.
В його кишенях було 5 фляжок без жодної бульбашки повітря між корком і вмістом. Черокі просили не забувати, що в жовтій кирці для нього завжди знайдеться ліжко, яєчня з салом і гаряча вода, щоб поголитися, коли фортуна не захоче провідати його в Марипозі і погрітися з ним біля вогнища. Черокі називали батьком-засновником жовтої кирки за тією системою, що виробилась у золотошукачів. Ніхто не вимагав свідоцтва про охрещення. Кожен діставав своє прізвисько і без нього. Законне ім'я й прізвище вважалося особистою власністю людини. А щоб її легше було гукнути до шинку та якось відрізнити серед інших двоногих у синіх сорочках, громада надавала їй тимчасове звання – титул або прізвисько. Приводом для цих непередбачених законом хрестин найчастіше були притаманні кожній людині особливості. До більшості легко прилипала назва тієї місцевості, звідки вони, за їхніми словами, прибули. Дехто голосно й зухвало називав себе Адамс або Томпсон, чи ще якось, напускаючи туману на самих себе. Дехто хвалькувато й безсоромно розкривав своє справжнє ім'я. Але це сприймалося як чванькуватість і не мало успіху серед золотошукачів. Один такий сказав, ніби він Честертон Л. К. Белмонт, і посвідчив це паперами, але йому рішуче запропонували ще до заходу сонця залишити поселення. Особливо розповсюджені були й прізвиська Коротун, Криволапий, Техасець, Лежінь Біл, Роджер Непохмільний, Кривий Райлі, Суддя і Каліфорнія Ед. Черокі дали таке прізвисько, тому що він нібито прожив деякий час серед індіанського племені. 20 грудня поштар Болді прикотив у жовту кирку з приголомшливою новиною. «Кого ви думаєте, я бачив в Альбукерку?» – спитав Болді, вмостившись на своє місце в барі. «Черокі, одягнений, як той султан турецький, і смітить грішми наліво й направо. Ми з ним славненько погуляли і добряче набралися шипучки, хай їй грець. І Черокі за все платив готівкою. У нього кишені тріщать від грошей, бо напхані ними, як більярдні лузи кулями.
Черокі, мабуть, знайшов багату жилу, сказав Каліфорнія Ед. От славний хлопець. Я радий за нього. Не завадило б тепер Черокі навідатись у жовту кирку і побачитися з давніми друзями, докинув хтось сумним голосом. Воно завжди так. Гроші – найкращий засіб відбити людині пам'ять. Стривайте, знов озвався Болді. Я ще не все сказав. Черокі там, у Марипозі, натрапив на трифутову жилу і з кожної тони руди намивав стільки золота, що можна їхати в Європу. Потім він цю жилу продав якомусь синдикатові за 100 тисяч доларів готівкою. Купив собі шубу з молоденьких котиків, червоні сани і... Ану, вгадайте, що він збирається втнути? Різатися в карти, виклав свій здогад техасець, що не уявляв собі інших розваг. Ах, поцілуй скоріш мене, красуне, проспівав коротун, що носив у кишені чиєсь фото і не знімав яскраво-рожевої краватки навіть тоді, коли працював на ділянці. Купить салун, вирішив Роджер Непохмільний. Черокі повів мене до себе в кімнату, вів далі Болді. А там гора дитячих барабанів, ляльок, ковзанів, мішечків з цукерками, стрибунців, заводних баранчиків, свистульок і всякої всячини. І як ви думаєте, що він збирається робити з тим непотребом? Ні за що не вгадаєте. Так от, Черокі мені сказав, він надумав повантажити.